У Чернівцях запрацював комітет по боротьбі з організованою злочинністю та корупцією. Це громадська організація, до складу якої вже входять юристи, журналісти та усі бажаючі громадяни. Одне з направлень новоствореного комітету – надання юридичної консультації.
Возбуждение против вас уголовного дела. Возможно, вы сели в тюрьму, но Хочу представити вам нашого голову Всеукраїнської Бизнесом не давал взяток.
Для цього керівництво громадської організації вже заручилося підтримкою Європейської юридичної служби. Усі звернення щодо корупційних порушень фахівці перевірятимуть самі.
Хоть один людей, которых знали, там, общественников, правозащитников, 100%.
Підтверджені факти виноситимуть на розгляд громадськості.
У меня двоюродный брат занимается. И мы хотим заниматься не борьбой с коррупцией, мы хотим поменять систему и ментальность нашего общества. Мы хотим заниматься правовым воспитанием общества, мы хотим готовить специалистов. Мы сегодня выступили с идеей о создании школы по подготовке таких специалистов. Специалисты узкой направленности – это правовое воспитание и антикоррупционная пропаганда. То есть мы хотим заниматься прививанием правовой культуры в общество.
Комітет по боротьбі з організованою злочинністю та корупцією, окрім Чернівців, діє вже в 16 містах. В планах створення таких підрозділів і в кожній області, а згодом і в кожному районі держави.